Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Нарешті наважилася я під'єднатися лицем в кадр. Я вже приїхала у парк Зелений Гай. Знову буду продавати свої іграшки. Сьогодні у нас четвер. Приїхала на чотири дні. Два дні я буду одна, без компанії, а на суботу-неділю надіюся, що до мене долучаться дівчата. Якщо вам цікаве відео про ярмарки, які іграшки продаються, які іграшки я буду в'язати, як пройде моя ярмарка на чотири дні, я раджу вам поставити лайк, вподобайку і підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. А зараз вам бажаю приємного перегляду і буду потроху під'єднуватися, вам показувати, розказувати, як проходить мій ярмарочний день. Ну що, парк порожній, я в парку, вісімнадцять градусів тепла і на годиннику десять годин. Чоловік привозить мене рано, тому я вже розклалася і готова вам показати свій ярмарочний стіл. Ось так він виглядає з боку, з лиця. Сонечко дуже яскраве, тому я не дуже бачу, що я вам знімаю, але буду потроху вам показувати, розказувати. Часто ви мене питаєте такі питання, як де я знаходжу організаторів, як я дізнаюся про ярмарки, скільки коштує і як знайти покупців. Давайте сьогодні, поки парк пустий, поки порожньо, нема людей, під ногами ніхто не путається, я вам трішечки на ці питання повідповідаю. А, у нас ярмарки проходять у парках і у торгівельних центрах. Проходять зазвичай це одні й ті самі організатори, які вже не перший рік працюють з майстрами ручної роботи. Тому я вже їх знаю, вже не перший рік з ними працюю, а так вся інформація зберігається у фейсбуках, у інстаграмах, у соцмережах. Я своїх організаторів знаходжу вже на них підписана і дивлюся, коли в них які заходи відбуваються, тоді і до них записуюся. На вулиці це трішечки складніше, тому, не, тому що не завжди є гарна погода і не завжди виходить вийти попрацювати на повний робочий день. У нас немає коротких ярмарок, у нас всі ярмарки на протязі дня, у торгівельних центрах навіть є така обов'язкова така Потреба від майстрів, щоб вони знаходилися там цілий робочий день, як працює торгівельний центр. Тому в торгівельних центрах там трішечки жорсткіші умови. А у парках зазвичай нас не контролюють. Хто коли захоче, той туди виходить. Ми согласовуємо, хто де буде стояти, вже між собою тут вирішуємо. Зазвичай я ходжу з майстрами, які продають каміння. А їх зараз немає, вони лишаються поки ще у торгівельному центрі. Ну, а я на свій страх і риск виходжу у парк, тому що мені тут, по-перше, це дешево, а по-друге, це поближче до дітлахів. Діти завжди виходять в парк, навіть коли на вулиці холодно, тому виходжу у парк, де можна попродавати іграшки а, трішечки більше, ніж у торгівельному центрі. Буду далі проходити, тому що в нас одне й те саме показую, трішечки пройдуся по парку, вам покажу. А, в, яка в нас ціна? Ціна в торгівельному центрі в нас складає п'ятсот п'ятдесят гривень, а у а, парку в цьому році триста гривень. Коштує один день ярмарочний у цьому парку, де працюю я. Он криска побігла, мабуть, вам не буде видно. Тут є і криси, є і білки, є. Сподіваюсь, ви її побачили. А, втекла криска, відволіклася. триста гривень коштує один день. А, іноді це окупається, іноді не окупається, а в мінус ідеш. Тим паче я знаходжуся на лівому березі Дніпра, а парк знаходиться на правому березі Дніпра. І мені до нього доводиться ще й добиратися, не, не пішки ходжу. А, та й пішки не донесу свої баули. У мене на ярмарочну, на ярмарочний день я беру з собою чотири сумки, стіл здоровий, поличка для іграшок на столі, контейнер з маленькими іграшками, він в мене слугує як підставка для більших іграшок із плюша. І в мене ще є сітка, яку мені чоловік зробив самостійно для того, щоб я вішала іграшки, які не вміють стояти. Десь там побігла білка, хотіла вам її засняти, вона вже втекла. Трішечки вже стала рудішою, бо два тижні тому білочки у парку були <laughs> як вигорівші. А зараз вже зустріла руденьку білочку. Така прям гарненька руденька.
Людей, як ви бачите, немає, ще порожньо, але в мене вибору немає. Чоловік їде на роботу і везе мене, тому я скоренько збираюся і їду дуже рано і дуже довго приходиться тут сидіти. А так можна сюди приходити і на одинадцять, на дванадцять, і буде непоганий робочий день, тому що ми частіше стоїмо тут до сьомої, до восьмої години. Ось там ось трішечки вдалечині на одному дереві дві білки між собою дерево ділять. Мабуть, не буде видно, але я трішки підійду. Ой, ой, хто мене хоче куснуть, а? За мною ще й собачка бігла. Дивіться, ось там ось їх тут дуже багато, тих білочок. Ось там на тому дереві. Ось на цьому дереві воно дві білочки. На цьому дереві дві білочки. Одна ось внизу, а друга залізла ось на оцій гілочці. Такі кумедні білочки. Так, я вже дуже далеко відійшла від свого робочого місця, трішечки буду повертатися. Сподіваюсь, вам буде цікаве таке відео, і ви не будете перематувати на самий кінець, а послухаєте, про що я вам розказую. Підписок потрошку в мене збирається, а ось з монетизацією трішечки стало хужіше. Дуже мало стали дивитися рекламу, тому мій прибуток не скоро набере свою першу тисячу. Тому, будь ласка, дівчата, якщо вам цікаво те, що я вам розказую, показую, те, що для вас я знімаю, будь ласка, підтримайте мене, перегляньте мою рекламу, перегляньте мої великі відео, щоб мені потроху прибуток капав, була якась в мене мотивація, не тільки мотивація моральна, а і ще й фінансова. Моральна мотивація є, тому що бува інколи хочеться відволіктися, лягти вже, відлежатися, нічого не робити. Тим паче зараз на вулиці дуже тепло, хочеться вже і е, більше часу проводити на вулиці, щоб не про що не думати, але ні, я беру гачок і на вулицю йду з гачком, працюю, щоб було що дівчатам показати і себе змотивувати на іграшки, на великі об'єми робіт. Тому працюю і для вас, і для себе. Ось таке в мене включення. Поки ще нічого не продала, стіл вам показала, все розказала. Якщо є питання, пишіть, на всі питання відповідаю. Лише не відповідаю на питання про ціни. Ціни, я вважаю, що це річ особиста. Ми робимо закупи оченяток, там, наповнювача, пряжі. Ми всі її купляємо, матеріали ці купляємо кожен в своєму місці. У когось матеріал коштує один моточок тридцять гривень, у когось він коштує п'ятдесят гривень. І я вам скажу, дівчата, ви поставте ціну на зайця там триста гривень. А ви скажете, та чого він триста? Він менше в мене, чого я його по триста буду, я його продам за двісті. Тому, будь ласка, за ціни не питайте в мене, у кожного своя цінова політика, кожен свою працю оцінює по-своєму. А мої ціни – це моє особисте, а ваші ціни ви придумуйте. Так, я ставлю ціни, а, за скільки б мені не жалко було б віддати ту іграшку, яку в мене зараз питають. Зазвичай я ставлю так ціни. Ну, а такі іграшки побільше, які потребують там і каркасу, і потребують і більше зосередженості, якихось додаткових матеріалів, так як на придбання майстер-класу, то я такі іграшки вже ставлю трішечки по-іншому оцінюю. Це ставлю, щоб матеріали окупалися, щоб розрахувати час, скільки я витратила на ту або іншу іграшку. Тому у кожного свої пріоритети, свої критерії. Давайте вже цю тему закриємо і більше не будемо про це питати. Я пішла потроху пов'яжу, в мене сьогодні дуже багато з собою пряжі на сьогоднішній день, і будуть якісь продажі, вже під'єднаюсь, вам покажу. Ось для порівняння, дивіться, одна бліденька, а одна риженька. Риженька вообще прям позує. Красунечка. А де ж бліденька ділася? Ось вона де сховалася. Ну що, вже друга година дня. Трішечки попрацювала, не дуже багато, але я розуміла, що сьогодні будній день, людей буде не дуже багато, і першу половину дня від... доведеться просидіти. У мене є покупки, а вже в мене придбали зайчика по ем ка від Марусі Прокопенка, нуль сьомого джинсом був зв'язаний, і забрали нарешті в мене динозаврика. Ось тут стояв, хто дуже уважний, тут є а на минулих кадрах, де я під'єднувалася, там був динозаврик. Сподіваюся, знайду фотографію, але не впевнена, тому що дуже давно його в'язала. І забрали в мене ще одного невеличкого тигрика з стареньких запасів. Ось такого невеличкого, тільки був голенький. Ось такі в мене були продажі, і більше поки ні, ні нікого, нічого немає. Дуже жарко, сьогодні двадцять два градуси. Вже трішечки Заморилися чекати на людей, але сподіваємося ще на вечір. Вийшла конячка на працю і вже потроху збираються люди у парку. Їжа вийшла, але всі виходять трішки пізніше, а я дуже-дуже рано виходжу, тому вже заморена. Але ще три дні попереду, і сьогодні півдня ще треба відстояти. Сподіваємося, що все буде добре. Коротке включення. П'ята година вечора. Третя тривога за день, і в мене є трішечки просування. У мене забрали двох патріотичних зайців. Нарешті зайчики знайшли свою домівку. Коли їх було багато у мене, три пари в наявності, а їх швиденько забирали. Залишилась одна остання парочка, і вони довго в мене лежали. А сьогодні забрали одразу двох. І також у мене забрали ще одного маленького єнотика по ем ка від Жені. Ось такого єнотика в мене забрали. І забрали в мене котика по безкоштовній схемі з Ютуба. Багато іграшок по одній схемі. Ось такого тільки котика. Сонечко вже перемістилося, я вже оділа курточку, вже свіжо, так як цей парк знаходиться в Балці. Таке коротеньке включення, трішечки покажу, що потроху людей з'явилося, не дуже багато, але люди є. І я продовжую ще працювати, ще години дві-три точно буду на бойовому посту. Новий день зустрічаємо знову з білками. Сьогодні в нас вже п'ятниця. Я вже приїхала в парк, вже розложилася, і сьогодні нас от стільки. Сьогодні ще буде гончарний майстер, який буде проводити майстер-класи, і моя подруга з заколочками, з прикрасами для дівчаток. Приїхала вже їжа. Сьогодні я приїхала пізніше. Сьогодні мене чоловік на дев'яту годину привіз, а не на восьму, тому я розпочинаю сьогоднішній день. Вчора вже ввечері сил не було під'єднуватися, ще невеличкі були вчора покупки. Придбали в мене ще вчора маленького зайчика і придбали в мене ще вчора маленьку жабку по ем ка від Жені. І все. Більше в мене вчора нічого не купляли. Сьогодні вже всі на бойовому посту. А новий день сонячний, яскравий і, сподіваємося, спокійний. Буду під'єднуватися потроху, вам показувати, розказувати. Зараз дівчата і хлопці розкладуться, і я пройдуся, вам покажу більш детальніше їхні столики. Дивіться, за білочкою прямую, білочка по забору, по забору і втекла від нас. Ну, а Я пішла далі працювати. Сьогодні вже субота. Я вчора навіть з вами не попрощалася, не розказала вам, який був мій вчорашній улов. Вчора було дуже-дуже скучно, нудно, скучно і поганенькі продажі. Вчора за цілий день я продала одну єдину іграшку. І все, і більше нікого нічого в мене не купляли. Показую вам своїх сусідів, своїх друзів. Маша, привіт! <laughs> Це моя Настуся. І сьогодні ми вже трішечки попрацювали. Не супер вау-вау-вау, але сьогодні набагато краще. Вчора до мене, до мене вчора приходив за солдатом мій клієнт, задоволений, ввечері написав відгук. І я дуже-дуже щаслива, що він
Письмо на почту запечатать и тут прислать мне.
замовив в мене такого красення. І сьогодні вже погода трішечки зіпсована.
Созвониться со мной. То есть эти все диалоги веду. Дальше. Отправил.
І у нас є сьогодні ще один сусід.
Вот эти три документа теперь ищи нотариус.
Це проводимо майстер-класи
Я в субботу десять штук просмотрел. Никто не берет. Теперь ладно.
по виготовленню ось такої краси. Тому у нас ці вихідні я вже не одна. У нас сьогодні аж троє. А сьогодні погодка вже трішки зіпсувалася, сьогодні вже холодно, дує сильний вітер, хоч і яскраве сонечко. Але людей це не зупиняє. Вони сьогодні продовжують сидіти на, а, на травичці і прогулюватися в нашому парку. А настрій сьогодні вже трішки краще. Вчора аж вити хотілося. І за одної іграшки просидіти цілий день. Ну, я вчора і недовго і працювала, я вже о сьомій годині вечора вже вчора була вдома. Тому сьогодні вирішила під'єднатися трішечки раніше. Я і на одинадцять годин прийшла, і зараз уже третя година, є вже трішки і продажі. Тому ми очікуємо ще покупців. У мене придбали сьогодні песика Патрона, і в мене придбали сьогодні маленьку єдиноріжку, і придбали в мене ще, а, вже й забула, а, кита, плюшевого кита. Забрали в мене плюшевого кита.
І вже новенькі іграшки у мене стоять на ярмарочному столі, чому я безмежно рада. Познімала відео з готовими роботами, фото поробила їм. Сподіваюся, їх сьогодні у мене придбають. І жираф уже на бойовому посту, і котик, ведмедик, мишеня вже тут на столі у мене лежить, і жабка Фіона. Тому ми продовжуємо працювати, чекаємо відвідувачів і гріємося на сонечку, тому що в тіні вже дуже-дуже холодно. Ну що, я вже склалася, моя субота сьогодні завершена. Ось так виглядає ціла гора різних сумок, різних поличок, стул, чемодан. Це все я беру з собою на ярмарок. Чекаю на чоловіка, вирішила під'єднатися, підвести хоча б сьогодні підсумки, як це в мене пройшов сьогоднішній день. День сьогодні був дуже насичений, іграшок, мабуть, сімнадцять продано, штучки чотири, мабуть, зайці-патріоти, не патріоти, вибачаюсь, по ем ка Марусі Прокопенка. Мої ходові зайці, чотири штучки сьогодні я продала, три жаби продала, одну жабу Прокопенка, дві жаби Женіних. Продала сьогодні патріотичного зайчика і продала сьогодні навіть одну ляльку. Дуже задоволена, дуже щаслива, що в мене нарешті сьогодні хоч є робота. А завтра ще один день, але завтра він буде набагато коротше, тому що сьогодні я і дуже змерзла, і дуже багато часу тут ми провели, вже половина восьмого. А, тому, ні, навіть уже вісім. Це поки збиралася, півгодини минуло. А мало брелочків у мене купляють, а сьогодні більше купляли великі іграшки, середні іграшки, ведмедиків. Навіть два ведмедика придбали, і я задоволена. Дуже задоволена, заморена, але дуже задоволена. Очікую ще й на завтрашній день і буду завершувати це відео, щоб вам було що переглянути під в'язаннячко. На сьогодні це все. Побачимося завтра. Ну що, останній робочий день, я вже на бойовому посту і поки одна. Сусідів ще немає, ні гончара, ні з прикрасами. А вітрюган сьогодні дуже-дуже сильний, сильніший, ніж вчора. Вчора всі померзли.
Але я вчора дуже задоволена. Багато було продано цікавих іграшок, і старенькі іграшки забирали, і маленькі іграшки забирали, тому я результатом вчорашнього дня дуже задоволена. Сподіваюся, ще й на сьогоднішній день, що і сьогодні буде непогано з продажами, і а, на п'ять днів піду додому їх вив'язувати. Можливо, на чотири дні, а можливо, на п'ять. Людей не дуже багато у парку. Не те, що вчора, вчора прям йшли, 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 йшли. Але віримо в краще, сподіваємося, що день буде вдалий. І буду потроху під'єднуватися, вам щось розказувати, показувати. Вчора я за цілий день <laughs> від холоду навіть не одного, не одної галочки не зробила, не одного крестика, не, нічого. Взагалі не доставала навіть в'язання. Так було дуже холодно, руки мерзли, тому сьогодні сподіваюся, що мені вдасться хоч трішечки пов'язати, хоча б запчастинки. Бо і зайчиків хотіла пов'язати, і жабок хотіла пов'язати, і брала з собою на змійок ниточку. Але ні, мені ще й треба дов'язати зайця з тестування, тому що там не всі запчастини готові. До речі, вчора в мене Марусі Прокопенка купили, мабуть, зайця чотири, чомусь мені так здається, одну жабу і, здається, чотири зайця. Тому треба їх знову поповнювати колекцію. Хоча я планувала пов'язати ось таких довгов'язих жирафів. Ну, не знаю, будемо дивитися, будемо думати і будемо намагатися якомога більше працювати. А на сьогодні це, на зараз це поки все. Пішла я працювати і в'язати. Вже третя година дня. Сонечко сховалося, вже дуже-дуже холодно. Ми вже сидимо у тіні з прикрасами. Прийшла моя подруга, а гончар сьогодні так і не дійшов до нас. У мене вже є продажі. Я продала маленького зайчика, продала зайчика плюшевого, забрали в мене Пікачу і прийшли ще сьогодні за двома сукнями. Забрали в мене ще дві сукні з моїх лялечок, які я була нав'язала дуже багато. Розділа. У мене лялечки тепер голенькі. Я про таких лялечок кажу вам. Вчора в мене одну придбали по ем ка кукли Ксюші, а сьогодні прийшли за додатковим одягом. Тому працюємо і віримо, що ще буде якісь просування. Дуже сподіваємося на гарні результати, але сьогодні день буде короткий, допізна сидіти не будемо. Я навіть сьогодні ще й взяла гачок, тестую зайчика. Потроху вив'язую зайчика.
В натуре смотри.
Вив'язую запчастинки, а А вив'язую запчастинки, а вдома вже буду оформлювати, збирати. Тому пішла далі вив'язувати і сподіватися, що вийде ще сонечко. Час підводити підсумки. Буду потроху йти і вам розказувати, як минув сьогоднішній день. Взагалі день був дуже вітряний і дуже холодний, але попрацювала непогано. Є в мене продажі, трішечки в мене купляли маленьких іграшок, ще єдиноріжку одну продала і ще продала маленького зайчика і жирафчика. В цілому непогані були продажі. А взагалі за чотири дні попрацювала дуже добре. Моя робоча сумка сама найбільша завжди не закривається, а цього разу вже навіть є вільне місце. Тому буде в мене насичений тиждень. Усі чотири дні буду працювати, а можливо три, щоб поповнити свій асортимент на ярмарок. На цьому я буду з вами вже прощатися. Вже сил немає нічого більше вам розказувати. Буду вам бажати мирного неба, дякувати вам за те, що провели зі мною всі чотири дні моєї ярмарки, і нагадати вам про вподобайки, коментарі і вашу підписку. Буде дуже багато відео цікавих про ярмарку, про асортимент, про багато в'язаних іграшок, тому не забувайте про вашу підписку. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюсь. До дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!